На Прикарпатті вперше за 25 років розпочався ремонт так званої «Золотої підкови Карпат». Дорога, яка з'єднує Івано-Франківськ із потенційно найпривабливішим туристичним місцем в Україні – мальовничою Гуцульщиною. До цього часу перебувала у жахливому стані така дорога. Як її ремонтують, дивіться далі.
На Косівщині місцеві не могли нормально їздити на автівках через вибоїни, як після бомбардування. Відтак появі дорожньої техніки неабияк втішились.
Дуже, дуже погана була дорога. Була яма на ямі, машини, колеса тут відпадали, машини ломилися. Ми вже рік їдемо на цій дорозі. Дуже гарна дорога.
Ремонт дороги для Гуцульщини, в яку роками не вкладалося жодної копійки, може стати справжнім проривом передусім для карпатського туризму. Певен нардеп із цього регіону Юрій Соловей. Каже, оновлення автошляху Р-24 – перший крок із боку держави для створення на базі етнографічних центрів Прикарпаття потужного європейського рівня гірського курорту, який із роками може стати реальною альтернативою колись туристичному Криму.
Постійно піднімаю це питання перед народними депутатами, перед урядом, перед профільним міністерством, перед Укравтодором. І є попередня надія про те, що нам вдасться також передбачити ще додатково 40 мільйонів гривень для того, щоб золоту підкову Карпат, дорогу Р-24 в межах Косівського і Верховинського району цього року закінчити. Прогнозовано, ця гривня, яка вкладена в цю дорогу, дасть 10 гривень віддачі від бізнесу. В напрямку розвитку туризму ми знаємо, що вже тільки в рамках Косівського району, навіть незважаючи на те, що дорога була в минулому році збудована в рамках нижнього шару, вже три нових готельних комплекси почали своє будівництво. Зараз ми завершуємо цю дорогу. Очікувано, що таких комплексів і туризм взагалі, звичайно, отримає нове дихання.
На проведення ремонтних робіт держава виділила мільйонні кошти. До ремонту залучені одні з кращих в Україні дорожніх підприємств, які працюють за сучасними технологіями. Утім, аби все завершити, потрібні ще чималі суми грошей.
На сьогоднішній день на ці дві дороги, про які я говорив, які знаходяться у нас у поточно-середньому ремонті Р-24 і Н-10, у нас є 460 мільйонів гривень виділено з державного бюджету. 50 на Р-24 і 410 на Н-10. Але цього, звичайно, не вистачає, бо Р-24, по-перше, ми її не робимо у всьому об'ємі, ми тільки робимо, я вам сказав, Верхній Ясенів, Стопчатів. А крім того, ми оголошуємо тендер на всю дорогу, на ті ділянки, які не підлягають поки що ремонту Р-24, це від Татарова через Ворохту, Верховину, далі Косів, Коломию, Городенку до Устечка Тернопільської області, то ми ще оголошуємо тендер на 840 мільйонів. Тобто, щоб всю цю дорогу зробити ідеально, нам потрібно ще на Р-24 840 мільйонів.
Тепер головне довести розпочате до кінця, каже прикарпатський нардеп Юрій Соловей, який на урядовому і парламентському рівні добивався виділення інвестицій у мальовничий край. Також потрібно контролювати ремонтні роботи, аби їх якісно провести.